Ви ніколи не задумувались, чому міленіалам, тобто нам з вами, настільки важче жити це життя, ніж зумерам? От я зараз розкажу три основні причини. Лайк, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли, в ері, де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зумери. Тобто зумери вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, от я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми виросли на цьому. Ну, нам це передалося з молоком матері нашої. І тут ми з вами опиняємось в світі, де просто кожні 2-3 роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3, 4, 5 тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні, взагалі хто що захоче і так далі. Розумієте? І виходить, що нас, міленіалів з вами, народили в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, но нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, де буде друзів толком, да? Ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно гризе. Тобто вони реально, ну, по-своєму нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство. Да? І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені.